Окей, друзяки, у цьому випуску на вас чекає битва P two E Games Honeywood проти My Master War. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю вас на своєму каналі, з вами, як завжди, ваш неповторний та дружелюбний містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику Битва P two E Games. Ви хотіли? Ось тримайте. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, а це My Master War. Яку гру обереш саме ти, цікаво а, почути вашу думку, приємного перегляду, і ми поїхали. Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це My Master War. Огляд, My Master War – це ігрова екосистема з цією а, різницею, що блокчейн. Технологія застосована до гри разом із моделлю Free Play to Earn, навколо якого розгортається сюжет. Люди жадають влади, бажають жити вічно, змінити небо і землю і опанувати величезний всесвіт. Для цього людям потрібна еволюційна думка та сила. Кращі вчені, а, кращі вчені досліджують, винаходять, шукають і досконалюють найбільш елітарні гени в історії, перетинаючи час і простір, щоб створити справжні битви для а, гібридизації. Вдосконалюйтеся та розвивайтеся, граючи за різних королів, щоб правити королівством. А дія першої серії ігор відбувається в середні віки. Гравці можуть вибрати власний сценарій. Кожен гравець як король країни, він може вибрати генералів, створювати армії, розробляти стратегії та а, вести битви. Друга частина гри розгортається в майбутньому, де люди перетинають простір і час, будуючи власні віртуальні імперії метавсесвіту. Гравці більше не використовуватимуть традиційні пристрої, такі як ноутбуки чи мобільні мобільні телефони. Беруть участь у грі, замість цього вони потрапляють у віртуальний три де світ, перетинаються на богів, перетворюються власне на богів з нескінченною силою та здатністю творити і підкорити нові світи. Ось така власне механіка і крутий сюжет даної ігри. Більше ви можете дізнатися, а, проаналізувавши її до кінця саменькими, а тепер переходимо до Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де, мають, де ведмеді мають власні володіння. P two E блокчейн – гра, в якій а, ви можете і ми можемо добряче заробляти гроші. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість та надійність при до даної гри. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Такий лозунг зустрічає нас, перейшовши власне по даному посиланню на їхню платформу. Спочатку не повірив власним очам, це справді так. Всього ж за кілька хвилин гри ви зможете добряче заробити. Як можна заробити? Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи режим P V P битв. Ну і, звичайно, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, які знають свою роботу, при цьому команда складається з досвідчених людей. Партнери та інвестори. Як ви можете бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя. Це Космос, Бітмер, Окіс, Досар та інші. Про що це нам говорить? Правильно, Honeywood – це гра, яка має велику підтримку з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів. Порівняння Honeywood та My Master War. My Master War – це гра жанру P два P, котра є, власне, класною е, із е, захоплюючим сюжетом. Але, в свою чергу, Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме: можливість заробляти всього за п'ять хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість складання своїх розумових навичок та інші власні аспекти. Підсумок: після прийнятого проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його з даною перемогою. Свій вибір я зробив, і це, безумовно, Honeywood. Буду надалі всяко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. До нових зустрічей в наступному випуску, був радий бути вам корисний. Бувайте!